І вітаю, друзі! Сьогодні я буду перероблювати свій міні-рокарій. Як би мені цього не хотілося, я хотіла це перенести трішки на пізніше, але, ну, вже я вам казала, хто не дивився перед цим відео, <laughs> в мене впали мої молодила <laughs> і висипалися, які я купувала новенькі. І, ну, щоб не всаджувати заново, все одно треба переробляти рокарій, то я вирішила це робити. Дивіться, я тут буду відсаджувати всі очітки, постараюсь викопати оці всі тюльпани. Дивіться, я буду повністю прибирати грядку. І навіть від молодил розкажу потім свою задумку. Чому? Хотіла я зняти, як я буду розсаджувати цей ломікамінь. Я тільки лишу дві маленьких поділки. Оце я буду забирати. І тіньовий також буду забирати. Але в мене просто немає часу. Потім розкажу, як він ділився. Показувати вже не буду. Просто немає часу. Просто хочеться показати всю цю задумку, яку я хочу тут зробити. Оці очітки Матрона також буду прибирати, якщо вийде, поділю. От. Ну і все. Тут я вже вчора починала викопувати. От, сьогодні далі продовжую. Буду викопувати все. Далі буду все показувати. Ну, приступаю до роботи. Все ж таки, дівчата, хлопці, вирішила зняти вам ломікамінь. Ось я викопала тіньовий, та менше мені проблем було розсадити, а тут трішки більше. Дивіться, як іде коріння. Покажу на меншому кущику, вже який відкопуючи відпав. Я так думаю, чому багато всі пишуть, що ломікамінь пропадає через деякий час. Але я не знаю, як цьому запобігти. Багато відео я бачила. Посадка ломікаменя, да, куча. А поділити, як його спасти, немає, тому буде мій досвід. Дивіться, я буду саджати все ж таки оце трішечки заглиблюючи і присипаючи пісочком більше. Ну, от дивіться, я так думаю, що просто не треба допускати великих поділок, щоб він отак великими поділками ріс. Можливо, в когось він росте, а в мене ось, бачите, що відбувається. Ось. Он там малесенька поділка, бачите, он.
Я там уже розлажую молодила. Все нормально, воно все в землі, нема ось такого. Де велика поділка, таке починається. Тому я роблю висновок, що його потрібно частіше пересаджувати і не саджати великими крутинками. Ось так. Або якісь потрібні певні умови зростання великими крутинками. Не знаю ще які. Буду шукати ще в інтернеті. Поки що я не знайшла на це питання відповідь. Але ось хочу вам показати. Буду працювати далі. Ну, дивіться, ось так я посадила його в горщик. Я думаю, можливо, хтось пересаджував ломікамінь. Підскажіть, обрізати мені ці квітоноси чи ні. Ну, звісно, де я буду садити себе на грядочку, я обріжу. А ці, от я думаю, що робити? І ось тут серединка, чи присипати тут. Ну, в общем, трішки з ломікамінням я ще не можу зрозуміти, бачите? Ось я наче як посадила корінь, а це зверху. Ну, чесно скажу, я не знаю, що навіть робити. Можливо, я зараз спробую на тіньовій грядці, все ж таки не по горщикам, піти, розсадити на малесенькі крутиночки і не буду в горщики, на малесенькі крутиночки і обріжу квітування, і на слідуючий тільки рік буде він у мене, типа, як на продаж, я думаю. Ось так. Так, сьогодні 3 травня, субота. Дуже спекотно, парить, саме парить, просто нереально. Вирішила я по половині, просто не вистачає сил. Тому що те, що я викопала, воно в відрі, а його ж треба ще посадити ввечері. Хоча б, бо зараз потрібно розсадити ці молодила. Дивіться, я тут все прибрала. От, залишаю тільки оцей ґрунтопокривний очіток, бо він гарно звішується з каміння і квітує рожевим дуже-дуже гарно. Тому трошечки лишаю, мені його не шкода, навіть обривати буде і викидати його дуже в мене багато. Чи пересаджувати, коли буде час. Що я ще залишила тут? Аліум, тому що там заклались цибулинки, я пересаджу його восени. Отак, не буду садити поблизу молодила. І залишаю очіток отакий темний, а матрону буду пересаджувати, ну, це вже в інший день. Зараз покажу, розкажу свою задумку, не знаю, чи вона в мене вийде, тому що прийдеться, бачите, в декілька приходів <laughs> робити цю грядочку. Ну, і яка ж моя задумка? Дивіться, я наче розклала по сортам молодила.
Я хочу їх посадити, я так бачила, такими смужками. І, по-перше, я буду знати, скільки в мене в наявності цих молодил. До речі, дуже тяжко розпізнати дітки. Ну, наче вийшло в мене. Ну, ні, то ні. І, звісно, з тієї сторони буду досаджувати однакові молодила. Ну, ось мені треба на цю сторону всі ці молодила всадити отак, як, скажімо, рядочками. Почну з де широка грядка, з цих таких більших молодилочок, щоб це було і до меншеньких туди. Навірно, що так. Да, так, мабуть, що так буду робити. От, ну і покажу потім вам. Я просто таке бачила в дизайні, мені дуже сподобалося. А якщо ще продаєш, то тим паче це добре, тому що ти їх сортуєш. Ну, приступаю до роботи.
Ну і ось так у мене вийшло. Боже, коли вже їх саджаєш, я розложить то розложила, но потім, придивлюючись, ти бачиш, що наче ні, вони все ж таки інші. Ну, це просто, я вам скажу, ще той квест розпізнати молодила. Ну, звісно, це поки виглядає так. Ну, мені потрібно було зробити, щоб було місце їм, куди ростити дітки. Ось, наприклад, дивіться, я думала, це однакові молодила. Але дивлюся, ось це молодилко загострені листочки. Ось це закруглені листочки. Хоча я думала, що це одне й те саме. А що я ще тут лишаю? Арум обложила, він зникає потім, а потім осінню виходить і зимою він зелений. Тому що тут я знаю, що я його ніколи, тут колись була діцентра, я його тут ніколи не трону. Ось, все інше, що я пересадила, я потім покажу вам в прогулянковому відео, куди я все це відсадила. Я ще не відсадила, воно у мене все в відрах, я дуже втомилася. Ну, здається, що ну, це не швидка робота. От, тим паче, що, я ж кажу, парить. Ломікамінь, за ломікамінь ще скажу. Ні, нічого я не робила, ні ділила. Я вирішила, він квітуючий, саджати його, ділити восени, якщо він виживе. Просто от він розпався на дві крутиночки. Я посадила в двох місцях, трішки більш на сонячній грядки, більш на тіньовій. Звісно, що прикрила ящичками, трішечки його заглубила. Коли буде прогулянкове відео, я покажу. Тільки от хто б мені написав, чи треба все ж таки обрізати квітоноси. Ну, скоріш за все, що я обріжу. Ну, ось так в мене вийшло. Не знаю точно, чи воно все по сортам, <laughs> але так, ну, я старалася, ну, хоча б приблизитися до них. От. Такі прекрасні.
Ну і ось ще ця сторона в мене не зроблена, але робити також треба. Завтра буде спекотно ще, а потім з понеділка падає температура. Бо бачите, я оці молодила навіть просто отак з комом землі просто все пролила і все. Ну, воно потерпить день-два. От, головне, що я пролила, тому що тут багато відсаджувати також треба. А ще мені ж треба всадити те, що я там відсадила. Ну, в общем, не знаю, як воно вийде, чи буду старатися, щоб однаково було. Хоча вже я бачу, що, ну, значить, на двох грядках буде, але по сортам уже. Там я вже не досаджу. Опять знову я поділю це все по сортам, що в мене на цій грядці. Ну, потім буду показувати, я також в рядочок. А те все приберу. Можливо, тільки Red Baron залишу, щоб якась була вертикаль, мені подобається він. Ну, він там не заважає, хай буде. А все інше буду прибирати. Бачите, оростахіс тільки виходить, його тяжко прибрати. Ось я навіть його пересаджувала з грядочки. Він там так прив'яв, що взагалі не знаю. Його якось треба підцепити отак на лопату і просто перенести і десь отак углубити. Так як я показувала, як я пересаджую свої очітки. У мене є на каналі сукуленти. Великим, отак, ну, великим таким шматком пересадити. Ну, ось і все. Закінчую на сьогодні я свою роботу, бо тому що я дуже втомилася. Із-за того, що парить, просто в голові аж бухає. Треба, якщо ви почуваєте себе погано, просто заходити додому, а не сидіти, тому що, ну, здоров'ям так треба дивитися гарно. Єдине, що я переживаю, що кішки оце тут будуть гребтись, ну я думаю, що я так полила і їм не захочеться. Хоча я там полила свою делосперму і вже Маруся сьогодні греблася. Добре, всім дякую за увагу. Можливо, комусь моє відео ось так згодиться. Дивіться, я думаю, що буде дуже гарно. Вони будуть пускати своїх діточок і буде прекрасно. От. А з очітками мені б не було б місця. Все, всім дякую за увагу, всім здоров'я, наснаги і мирного неба над головою. До зустрічі в наступних відео.